Всім привіт! Сьогодні я з вами поділюся смачним рецептом приготування ніжного філе. Нарізаємо філе на невеликі шматочки.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.
Додаємо солі, перчимо, додаємо приправу до курки і два зубчики чесника. Вибиваємо три яйця.
I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah.
Виливаємо приблизно сто вісімдесят грам сметани. Викидаємо у миску попередньо нарізану півкільцями цибулю. Додаємо натертий сир та перемішуємо.
Baby, take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow.
Виливаємо все у форму для запікання і розрівнюємо.
We should breathe slow. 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 Breathe slow. We should breathe slow. Breathe slow.
Зверху викладаємо нарізані помідори. Накриваємо фольгою та ставимо запікатися на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин знімаємо фольгу та печемо ще п'ятнадцять хвилин. Наше ніжне та соковите філе готове. До цієї страви підійде будь-який гарнір. Картопляне пюре, гречка, вермішель, рис – те, що вам до вподоби. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчик вгору та підписуйтесь. До зустрічі і смачного!
I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity.